Так, добрий ранок всім. Це ми проснувся я, поснідали, і це Світочка говорить, винеси свій барвінок на вулицю, вже тепло, мороза немає. Бачите, який він пішов. Такі листочки, у нього такі паганки. Ну, Буська там що то дивиться. Ха, до нас прийшла Буся. Бусь, де ти там є? Буська. Ви вибачайте, я не бачу, сонце таке ярке, я не бачу, що там камера знімає, куди наводю. А динозаврики наші будуть тут охороняти в цих дебрях. Бачите, як виглядає. Тут оце, тут квіточки, тут квіточки буде, от квіточки, бутончик. Зараз оце я його трошки полив, думаю, треба ще й вам показати. Зараз оце я його хорошенько пролью. Нехай він тут на сонечко гріється. А зараз з вами підемо до машини. Ту-ту. Так, це ми вийшли з вами вже до машини. Це такий тут невеличкий такий парк. Ну, так його недавно зробили, такий красивий. Зайшов там така бібліотека вулична, зайшов, подивився, може там якісь цікаві книжечки є. Цього разу немає. Таке, бачите, парк тут. Е, це фонтанчик, лавки. Ну, тут такі всякі мусорки, скверик такий цікавий парк. Зараз під'їдемо до машини, я вам скажу сьогоднішні плани. Так, це ми з вами вже в машину сіли. Так, що ми зараз будемо робити? Хотіли ми з вами сьогодні зранку поїхати до лісу, але у нас плани змінилися. Е, Трошки будемо підробляти ті справи, що нам треба доробити по мелочам. То там, то там, на це треба часу. Тому так, сьогодні до лісу не поїдемо. Ну, так, зараз ми з вами поїдемо, десь станемо на якийсь паркінг, десь якийсь закоулок, треба трошки покрутити, підшаманити машинку там по всяким мелочам, там я вам покажу. Е, потім пізніше заїдемо на мойку. Ну, ви вже знаєте, да? Ну, все одно щось може включу, покажу. Ну, а потім подивимося. Потім, як говорять поляки, на біжонці. Е, добре.
Так, ми от виїхали трошки за місто. Бачите, тут такі котики, дивіться, які порозпускалися. Де вам, мабуть, не чути. Ну, бджілки так гудуть, тут дивіться, які котики красиві. Такі пухнасті. Так тихо тут. Пташки співають. Ну, отак от, бачите, там машина стоїть. Зараз я вам покажу, що будемо робити. Ну, там за місто це вже. Ну, то промислова зона. І оце трошки пів кілометра до міста. Бо тут тихо, спокійно, такий оце тупічок такий. І можна спокійно собі щось підкрутити, під... подивитися. Бо в місті не, незручно. Тільки відкриєш щось, подивитися, і всі тобі в спину дивляться. Що ж ти там робиш? Це я відійшов, дивіться, там ото такі пухнастики котики. А тут от такі от котики якісь. І ще такі маленькі, чудненькі такі. Ну, такі пухнасті, пухнасті. Хе, прикольно. Красива природа. Добре, треба займатися. Так, ну трошки вам тут покажу ж все ж таки, що ми будемо з вами робити. Бачите, тут яка у нас біда така. Це така от гофра тут у нас. І це таке все розхристане, скажімо так, по-простому. Це все було тут і тут, все було на місці. Це вже я розібрав, бо цей провод був отут е, внутрі. І він отут розірвався. Ну, тут, бачите, тут якийсь дядька такий Кулібін. Просто народі. Щось тут таке намудрив, щось тут. Этот, і воно так оце все держалося, тут ізолента була скручена. Зараз ми оце ваше, це наше таке трохоюбіння. Господи, пробачте за таке дурне слово. Е, сам придумав, не знаю, що воно означає. Щось таке нехороше. Е, добре, зараз оце все уберемо. Поставимо у нас новий є провод, оцей кусочок, оцей з такими по-умному мамки-папки. І поставимо сюди всерединку. Оце поставимо на місце. І у нас тепер пізніше не буде вода туди затікати. І можна буде вже ставити нам от сюди обшивку. Оце, бачите, тут теж немає так обшивки. І буде красиво, добре. Знаєте, дивіться, там, я думаю, що там, що ж там фазани. Там фазани лазять. Зараз я вам... Вони мене почули і сховалися. Там було Багатенько так фазанчиків я їх побачив. Он, дивіться, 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 побіг. Ха, побіг. Ха. Не знаю, ви побачили чи ні. Один був отам, а другий отам. Ха, клас. А я ще там стояв, біля машини знімав. І щось воно кричало, думаю, що ж за птичка там кричить? Воно фазан, мабуть. Знаєте, зараз я, мабуть, туди попробую пройтися, вам зняти. Фух. Тоді, як ми ото з вами дивилися, як бігли фазанчики, я вирішив не йти до них, а зайнятися справами, бо думаю, зараз я як піду, щось побачу, це время. А я хотів туди подивитися, там є такий цікавий е, міст. Ну, походить, подивитися, як воно там, природа. Думаю, ні, треба зайнятися, бо потім время. Це найголовніше, бачите? Як я зробив. Провод це тут внутрі соєдинив отакими, зараз я вам покажу. От. Такими от папками, мамками. Отакою от гофрочкою ми закрили. Без всяких ізолент. Щоб було більш сучасненько. Поморочився трошки з цією стороною. Ну, як у нас завжди, знаєте. Хочу щось відкрутити. Самий последній болт, либо гаечка не відкручується. Так само прийшлось минут п'ятнадцять-двадцять посидіти, просто нічого не робити, а просто подумати, як його цю проблему вирішити. І зараз я посиджу, трошки віддишусь, водички поп'ю, руки помию, бо руки, дивіться, такі, ух, які грязні. І, мабуть, туди сходимо. Там оттуда фазанчики кричать. У них, мабуть, зараз свадьба. Кричать там щось, этот, подивимося. Може, получится з ними вам заснять їх. Получится з ними зустрітися. Добре. Так, трошки тут закінчив з машиною. Зараз попробую пройтись, подивитися, що тут, в цих зарослях. І пошукати десь там е, ці фазани були. Дивлюсь.
Так, щас ще. Десь вони отут тут бігали, прямо тут. Я зараз потихеньку. О, десь там хтось біга. Добре, зараз я тихенько піду. Попробую подивитися. Якщо щось буде, то зніму. Дивіться, там така стара груша ця. Щось похоже на грушу. О, о, чули? Не знаю, вам чути було. На другій стороні там фазанчики кричать. Добре. Зараз пройдуся, подивлюсь. Пройшовся трошки я тут далі. Бачите, ну, мабуть, то, то заборчик, то е, міст. Там ідуть колії, Ж Д такий міст. Треба туди там спуститися, там походити буде. Ну, це вже не сьогодні. Добре. Бо з вами ми не побачимо. Е, фазанчики, бо бачите, я чути, я йду, а це листя сухе. Що ж, шурудить, а вони чують добре. Такі хащі тут. Мусора багато. Люди по. Ну там я знаю, то гуляють, то там ото внизу патрубки там з собаками приходять. І гуляють з собаками. Добре, бо виходить з цих хащів. Ай, будемо їхати мить машину. Да їхати вже додому. Добре. Це я біля машини вже тут. І прям тут підходив. І десь тут в кущах кричав фазанчик. Ну, поки ще не бачу. Це так включив камеру. Якщо він десь тут, то він мене почує і побіжить. Ну, немає. Десь там в кущах його і не побачиш. Ну, коли буде час, треба буде спуститися і тут походити там ото. Подивитися. Цікаво. Місцевість, тоді до, моск... до містка сходить. Добре.
О, зараз ми з вами на мойці, то я стояв, була колейка. І зараз якраз тільки включив камеру і освободилося місце. Зараз будемо мити наше авто. Добре, думаю, трошки поговорю з вами, але раз місце освободилося, треба мить машину, бо зараз вихідний. Всі приїжджають і хочуть помити машину. Добре. Так, тільки оце ми запінили нашу машину. Це я тільки от дивіться став. От тільки от став. І там уже сразу три машини за мною стоять колейки. Ну, зараз підождемо, обмиємо, помиємо машину і потім підемо до пилісоса. Так, помили ми нашу машинку, зараз будемо пилісосити. Бачите, скільки грязі, пилі на ковриках. Тут от такий от у нас автомат. Ну, як і завжди. Бросаємо сюди копієчку, вибираємо те, що нам потрібно. Де тут сразу достати? Ой! Достати сразу наш пилісос, бо він же ж почне смоктати. Так, ну і вибираємо. Добре, я буду вже пилисосити, бо час іде. Добре. Так, пропилисосили ми. Зараз треба в салоні повитирати пилюку. Бо бачите, ну вам не видно, ну така от пилючка у нас понасобиралась. Є така от штучка, бачите, для салону. Зараз попшикаємо і будемо витирати. Вона і пыль хорошо витирає, і пыль дольше не сідає. Ой-ой-ой, переборщив. Беремо быстренько тряпочку. І пыль дольше не сідає, і такий приятний запах в салону. Знаєте, як ото е, говорять, запах нової машини. Добре, буду я швидше, бо по правді вже Їсти хочеться, так що треба довбирувати, йти додому. Може, і вдома щось треба зробити, там Світочка щось готує, що то пара. Убирає. Треба ж трошки їй допомогти. Ну тут, ой, бачите, ці дачки. Люди там, он, дивлюся, ну, може, трошки не видно. Там от е, тепличка, люди там щось возяться, сажають, грибуть. Добре. Буду я вбирати машину, да виїжджати додому. Так, це вже, бачите, в магазин заїхав я. А заїхав я за таким чудом. Масличка купив. Бо, знаєте, почала задня ця дверка скрипіть. І зараз отут я от смажу таким масличком. Універсальне купив. Та й тут треба смазати. Ну тут смажу, а потім буде час на пройтися по всім дверям. Добре, що то я вже заморився, насправді сьогодні вже їсти хочу. То поїду додому. Все, на сьогодні. Так, оце ми від'їжджаємо від паркінгу вже додому. Треба вже їхати, так уже скільки часу. Ні, ну те, теж треба щось робити. А так як подивитися, вроді нічого не зробив. А день майже пройшов, я вам скажу. Зараз тут приїдеш, поїмо туди-сюди. Треба вже купатися, мити ноги, да відпочивати. І так от життя проходить. Ну, а що зробиш? Так. Погода, правда, сьогодні така просто, просто шикарна, знаєте. Тепло, тихенько, вітра немає, пташки співають, бджілки гудуть, фазани бігають, ну ви все це бачили. Я вам зараз приїду додому, поставлю на, щоб вона монтувалася, потім почну їсти. От бачите, спочатку думаю про вас, щоб вам швидше виставити, а потім тільки буду їсти. Ну добре.
Зараз будемо виїжджати, а то бачите, такий рух зараз, що треба уважати. Бо зараз всі їдуть то на дачі, то з дачі, то на закупи, то хто ще й з праці, хто сьогодні працює. Добре, всім миру, добра. До побачення. Заходьте на наш канал, ставте лайки, коментарі, пишіть, що вам цікаво. Можливо, ви щось там побачили на відео, щось хотіли спитати, щоб я вам розказав. Добре.